Ой, Господи. Коротше, відео для всіх тих, хто вірить, що їм технічна підтримка Google допоможе хоч з чимось. Показую на черговому прикладі. А, є в нас типу проблема, заблокований merchant, фіг з ним. А, і написано в нас, типу, ви можете відправити на перевірку після того, як ми верифікуємо вашу е, особу. Ти такий, ну окей, давайте спробуємо. Натискаємо. Тиць сюди, і все. Тиць сюди. Нічого не відбувається. Одразу скажу, пробували в різни, на різних браузерах, на різних девайсах, а, в різних режимах інкогніто, не інкогніто, суперінкогніто. Ніфіга, коротше, не працює. А, тобто проблема не в девайсі, проблема в самому цьому. А, що робить Володька? Ну, вже, ну, просто, типу, немає варіантів, що тут робити. А, Володька пише в техпідтримку. <laughs> Перший раз вони взагалі там якусь фігню, типу, пишуть з приводу того, що, типу, ви, ви, ви виправте порушення на сайті, щоб ви могли відправити. Ну, це авто, автовідповідь, тобто це бот відповідає, не людина. А, ну і далі, типу, ти їм пишеш, типу, ну, чуваки, я трошки інше запитую. Він такий, а, точно, чувак, давай зараз, типу, подивимось, що там в тебе. Ну, просять там скріншоти, коротше, надаєш їм скріншоти, вони по скріншотам ніфіга не розуміють. Я їм записую відео, так само, як це відео записую, і відправляю їм. Вони кажуть, супер, типу, беремо в роботу, пару днів, типу, все буде чітко. Ну, проходить вже тиждень, нічого не змінюється, я знову пишу, чуваки, типу, що в нас там, як справи. Ну, і от що я отримую. Вони вдячні мені, вони передали іншій команді на розгляд, і вони просять дати їм тридцять бізнес-днів, тобто тридцять робочих днів для, ну, не дослідження, а розслідування. Розслідування. Тобто, це вже там два дні пройшло, тридцять робочих днів – це приблизно півтора місяці. Вони кажуть, чувак, почекай півтора місяці, <laughs> і ми, можливо, виправимо помилку. Я вже стикався з такими штуками. Я, е, в мене були кейси, коли вони там, ну, там інші кейси, але суть в тому, що типу, вони казали, там, типу, почекай там, типу, тридцять днів. Ти такий, окей, там тридцять днів проходить, ти їм знову пишеш, вони кажуть, ну, чувак, дай ще тридцять днів, ми тут не, не встигли, типу, це, це зробити. Ну, і ти розумієш, що все, все, ну, типу, немає. Якщо у вас якась фігня трапилась з Google, е, Е, технічна підтримка. Я хотів сказати інше, ну, скажу більш коректно. Технічна підтримка Google вам не допоможе. Вона не скаже, де, ну, є, є, є ще ті, хто вірить, що можна написати в техпідтримку Google, що вони підсказали, а що саме не так на сайті, за що отриманий блок. А, ну, одразу відповім, вони дадуть вам посилання на довідку і все. Ніхто його перевіряти додатково не буде. Я навіть не впевнений, що там зараз люди взагалі працюють, що це все це не автоматичні відповіді. Тому, якщо у вас трапилась халепа, ну, шукайте інші рішення, техпідтримка вам не допоможе.